Як виростити здорову дитину? Поради для батьків. Чим корисний сон? Всі знають, що сон потрібен як повітря. Людина може довше протриматись без їжі, чим без сну, під час якого вона відпочиває, набирається сил. Після гарного, довготривалого сну вранці дитина відчуває себе бадьорою, радісною. Всім дітям потрібно спати більше, ніж дорослим, так як сон дуже важливий ще й для росту. Іноді навіть під час веселої гри можуть закриватися очі, з'являється відчуття сонливості. Це говорить про те, що організму час трохи відпочити, а найкращий відпочинок – це сон. Вдень дитині можна поспати всього 2-3 години, і дитина знов буде веселою і активною. Для чого потрібна ранкова зарядка? Зарядка дуже корисна для здоров'я. Вона допомагає прокинутись вранці, дарує гарний настрій на цілий день. Любі заняття спортом зміцнюють м'язи, кістки і допомагають не хворіти. Тривалість зарядки залежить від віку дитини і може тривати від 10 до 20 хвилин. Ранкову зарядку краще всього проводити під веселу музику, на свіжому повітрі або в провітряному приміщенні. Чому потрібно чистити зуби? Щоб мати здорові і міцні зуби, важливо їх чистити 2 рази на день, вранці після сніданку і ввечері перед сном. Починати це краще всього щіточкою з не дуже жорсткою щетиною. Видави на щіточку небагато зубної пасти і розпочинай чистити передні зуби. Після цього чисть жувальні зуби. В кінці обов'язково почисть язичок, адже на ньому живе багато шкідливих мікробів. Чистити зуби потрібно не менше 2-3 хвилин. Тоді вони будуть міцними, здоровими і гарними. Міняти зубну щітку потрібно 2 рази на місяць. Будьте здорові!